Так, всіх вітаю. Давно не було мене на зв'язку, але, як завжди, я не так часто знімаю відео, особливо з тим, що в мене деякі зміни в житті, про які я от хочу сьогодні і поговорити. Хто мене дивиться давно, слідкує або знає особисто, знає, що після початку війни з деякий час там в зв'язку з змінами попередньої роботи, на якій я працював ще коли, ну, не було, да, повномасштабного вторгнення до війни такої, до 22 року я працював в такій, в цивільній сфері, да, працював. А от почалася війна не одразу, а деякий згодом я перейшов на оборонне, да, підприємство. І от останні 2 роки я працював на оборонному підприємстві. І якось цей час, оце все, це було більш-менш, ну як, терпимо, нормально, але останні роки я став не згоден з політикою компанії, та що це була приватна компанія, це була не державна компанія оборонна, це була приватна компанія, як зараз більшість, в принципі, компаній. І так сталося, що політика компанії перестала мене влаштовувати. І це якби те, що ти про це замислюєшся, що ти над цим думаєш, не є, вважаю, поганим, бо в першу чергу, мабуть, людина повинна, особливо зараз, під час таких періоду взагалі, періоду людства такого зараз, коли людей буде і буде зараз стає менше. Це ви скажете, де менше, нас мільярди. Ні, люди зараз будуть зменшуватися, є така динаміка. І буде людина все більше і більше цінуватися. Те, що зараз в країні коїться, це не є добре, і це, звісно, що якийсь перекос. Але в майбутньому і не завдячує конфліктам, як не завдячуючи, навпаки, навіть те, що може буде менше конфліктів, тому що людське життя буде цінуватися. І на попередній роботі, мало того, ну, зараз трошки так відхилюся, може, ну, але це буде пов'язано з темою. Зараз людське життя в Україні багато не цінується. І оборонні підприємства, в більшості і державні, мабуть, так само більше всього, це така міні-армія, це теж такі якісь стандарти більш наближені до військової такої, знаєте, дисципліни якоїсь, військових таких порядків. Хто працює в оборонній компанії, дивиться мене, це підтвердить. Я думаю, всі це, ну, не обговорюється, це всі розуміють, бо тут я, мабуть, не прогадаю.
Трохи знаю це зсередини все. І теж людське життя не дуже цінується, і не то, що там, може, помирають, як на фронті, да, як в армії, в оборонних компаніях може, ну, хоча від ракети можуть померти, <laughs> да, як ракети або шахеда якось можуть померти, звісно, що, але це вже не від прямих дій, да, ну, як побочний ефект, да, так, не то, що там, хоча на фронті теж таке буває, там хтось від ракети помирає або є якісь снарядів, мабуть, різниці нема суттєвої. Але то армія, там воюють, а тут все-таки, да, тил, якби, ну, теж таке може бути. Тому так. Тому, в принципі, я розчарувався в тій компанії, де я працював, да. І я вирішив все-таки змінити щось в своєму житті. Не те, що значить, що я змінився кардинально, я залишився допомагати фронту, залишився допомагати країні, хоч яка вона не була. І моє рішення було на основі більшості от прийнято за того, що от не згоден з політикою компанії, як я кажу, з тими розпорядками, з тими умовами. Але і з другої сторони, чому це пов'язано, вся ця ситуація ще зі зміною, те, що в країні коїться, да, тебе теж, ну, я маю на увазі, от в тилу у нас коїться, в політиці більше і в той корупції, все таке, це теж впливає на твій світогляд, на твої почуття в плані того, наскільки ти готовий за цю країну, да, вмирати в тому числі, тому що я думаю, і в принципі не то, що думаю, думаю, всі розуміють, що якщо ти працюєш десь в оборонній компанії, ти з військовими контактуєш хоч якось, може не напряму там якось, але з ними зустрічаєшся, щось там може з ними хочеш, поспілкуєшся, може з ними. Я, в принципі, розумію, які є думки, які є почуття там у військових, які от безпосередньо на фронті знаходяться. Да? І не всі там, мабуть, більшість не раді тому, що відбувається в тилу. Да? Тому якби і те, що коїться у зв'язку з мобілізацією, да, теж, мабуть, це результат того, що люди не згодні, да, помирати за цю країну, і те відношення, яке в армії, да, є, теж багато хто не хоче потрапляти в це, да, в оце середовище. Тому оборонні компанії, як дзеркало такого в армії, теж таке саме відношення дуже часто. Десь може менше, десь більше. Ну, частиною те, що все-таки ми працюємо на фронт, ми працюємо для армії і теж повинні віддавати майже всю душу, як кажуть, все своє тіло, все для цього. Це важко, це важко, це треба витримати, це треба прийняти, можливо, десь там.
Але всьому є межа, да? І я не відмовився від допомоги фронту, хоча хтось, я зараз знаю, 100% знаю, і в моєму оточенні ці люди є, які взагалі до фронту ніякого відношення не мають, і навіть якщо брати якогось там товариша, от візьму умовно, там, і він, якщо дивиться мене, зрозуміє, що це про нього, не буду називати хто, де, опосередковано працюють на фронт. Вони не працюють на оборонну компанію, але все-таки вони якось допомагають фронту тим, що ця інфраструктура, де вони працюють, наведу приклад, наприклад, якась електростанція, якийсь там, не знаю, ну, топливо-енергетичний комплекс, скажімо, в цілому, от, приклад просто. Топливо-енергетичний комплекс, без нього не буде тилу. Не буде електроенергії, не буде палива там, і вони досить часто теж заброньовані такі співробітники, тому що без них не буде роботи там. Але є якісь сфери, які зараз взагалі не треба. От взагалі не треба, якийсь там, не знаю, ну, умовно, якась торгівля там теж, там можуть дівчата працювати більшою частиною. В більшості торгових підприємств, а може навіть не всіх, ну, добре, 99% можуть працювати жінки. І під час Другої світової війни, яка там в радянській історіографії називається Велика Вітчизняна, да? В Радянському Союзі тоді працювали навіть там десь і в оборонній промисловості працювали жінки, тому що всі були на фронті. Звісно, це були інші умови, інша війна була і взагалі такий інший період, коли людське життя менше цінилося і так далі. І людей було, якби Україна була велика набагато більше, ніж зараз у нас в незалежній сучасній Україні. Да? Не так все було тоді, да. Ну, в цілому це теж можливо повторити, і зараз ми цього ще до сих пір не повторюємо. Кожен може вийти в своє місто, подивитися, скільки ще чоловіків є, які не працюють для фронту. Ну, хтось да, хтось працює, а хтось не працює, хтось просто може на вулиці навіть не з'являється, переховується там, зрозуміло. І в цілому їхня позиція мені, в принципі, зрозуміла. Зрозуміла позиція їх. Не сказати, чи я не буду зараз казати, підтримую я чи не підтримую їх. Ну, в цілому так. В цілому так. Нехай от воно є це. <clears throat> Тому якби що з цього? Що все це досить розмито. У нас оця підтримка фронту, хтось так, хтось так, хтось десь цей. Але в цілому я не відмовився від цього курсу, і я змінив роботу. Я знову працюю, далі продовжу працювати в оборонній промисловості, але на іншому підприємстві. І я це не приховую, може там це треба приховувати, може цей. Ну, ви знаєте, зараз це прозоро. Навіть якщо я буду це приховувати, всі дані злиті давно. Я ж не розповідаю, де, що я роблю і так далі. І тим більше я не такий там спеціаліст, що якісь там військові таємниці має там. Всі ми, кожен на своїй ділянці щось робимо. І навіть ті військові, які там десь мають якісь якісь, ну, володіють якоюсь таку таємницю, да, всі розуміють, що вони можуть потрапити в полон, там, в них можуть, там, якщо вони не в полон, можуть там викрасти в них якісь через зараз усіх телефони є, да, мобільні, які мають, по суті, те комп'ютер в кармані, його можна в кишені, його можна зламати, його можна якусь інформацію. У мене на телефоні немає ніякої інформації. Я на відео і навіть в таких розмовах побутових не розповідаю якісь таємниці і так далі, тому що це на камеру можна сказати, де хто працює, де що це, і це все відомо. І якщо, скажімо, хтось захоче мої дані якось пробити, да, то це все це. Тому це те, що я розповідаю публічно, що де я роблю, це ніякий не секрет. Тому заспокойтеся, хто там такі. Є в нас такі люди, які там, ах, там, що це. Ні, є, звісно, якась межа, ну, це точно не це. Я просто більше, окрім того, що я скажу, що я працюю на оборонній компанії, більше нічого, мабуть, не зможу сказати, і не хочу, і не зможу, і не треба. Тому так, перейшов в іншу компанію, це досить велика подія в моєму житті. Вона пройшла досить легко для мене і емоційно, і фінансово, і якось в плані логістики там ще теж якось більш-менш. Є зміни, але в принципі я це все пройшов досить якось гладко. Перше, тому що готувався. Я давно думав про те, щоб змінити щось в житті в цьому плані, по цих причинах, які я назвав по цій причині. Я до цього готувався. Це не був такий крок, який вийшов отак раз і чук, да, пальцем повів і все виникло. Ні, це був ціленаправлений такий крок в моєму житті. Я підготувався до цього, в першу чергу фінансово. І в мене не було розриву в праці. Я в один день звільнився, на другий я вже працював в іншій компанії. Ну, отакий красавчик. Тому так, все так, все так. В принципі, більше, мабуть, сказати про це нічого не можу. От скажу, що так сталося, так сталося, а що ще сказати? От так, все. Мабуть, на цьому все, що я хотів сказати. Ну, це ще не кінець відео. В цьому відео я також хочу розповісти, що було у мене, вірніше, що було у мене, не що було у мене, а продовження історії. Я казав, якщо буде про мого племінника щось сказати, да, я скажу. Пройшов вже більше, мабуть, місяця, да, вже місяць пройшов точно, якщо вже не більше, мабуть, більше, як до мене, я кажу, що племінник приїхав, да, я його перетягнув у Київ, він живе зі мною поки, але в майбутньому, мабуть, наші доріжки розійдуться більше всього. Може, я не знаю, коли там, в якому періоді, це не важливо, це не важливо, це вже особисте моє життя. Ну, верніше, я багато розповідаю про особисте життя, ну, якась є межа цього особистого життя. Це вже занадто там буде особисте вже, коли там що, це вже, мабуть, і не хвилює нікого.
Більше я хочу розповісти, які успіхи. Да? Влаштувався на роботу, знайшов. Мабуть, не те, що він хотів, і я зрозумів, що він не знайде те, що він хотів, більше всього. Людина без досвіду, перше. По-друге, як показала, я ж його так знав, ну як поверхнево, я з ним не живу просто. Ну, зустрічався, я його на руках тримав, коли він народився, пам'ятаю. Я пам'ятаю всі його там кроки, більш-менш за ним слідкував. Ну, не скажу ж там, що прям добре його знаю. Зараз вже трошки його познайомився, <laughs> скажімо так, да, познайомився з його всіми там прихованими, да, його сторонами, <laughs> якщо там щось було приховане. Не так вже й погано, звісно, все, але не так вже й добре. Не буду критикувати його, звісно. Не буду критикувати, це не треба робити на камеру раз, а по-друге, я взагалі його не критикую. Влаштувався на роботу не те, що, мабуть, хотів, і не те, що я би хотів навіть, не те, що він хотів, а не те, що я би хотів, куди він пішов. Але як захотів, це його життя, він повнолітній, по-перше, по-друге, в нього є своя голова. І я вже йому не батько, щоб його виховувати. В нього, до речі, рідний батько. Це досить добре. Буває, знаєте, в нас часто в житті чоловік з жінкою розходиться після народження дитини, да, може не одразу. Но досягнення 18-річного віку буває, вже батько і мати не живуть разом. В нього батько і мати живуть разом, і батько в нього є. І я вважаю і думаю, довіряю його батькові, нехай його виховує батько, мати, там, батьки його. Верніше, вони вже виховали його, мабуть, виховувати вже його не треба. А якщо і треба, то нехай це буде його цей. Ну, якщо він пішов вже працювати, то вже, мабуть, думаю, не треба. Не буду казати, ким він влаштувався і що, нехай захоче, він сам може розкаже. В нього, до речі, є свої там напрацювання в мережі. Якщо хтось його знає через мене, зрозуміє, хто він такий. Якщо хтось не знає, я не буду рекламувати його і взагалі не хочу це робити, тому що, ну як сказати, хоч він мені рідний там, ну, колаборацію таку робити я не буду. Якщо хтось просіче або знає, хто це такий, нехай знає. Може, він там сам розповідає, я не знаю, я не слідкую за його творчістю, там, що він там робить. І не знаю, коротше, не буду казати. Ну, дещо скажу. Дещо скажу, для чого я тоді взагалі це казав. Да? Я вважаю, для Києва ту оплату, яку він отримає, для Києва це низька, це я йому сам казав. І хочу, щоб він щось в майбутньому, коли якийсь досвід трошки освоїться в Києві, нехай спробує щось знаходити більш оплачуване. Це раз. По-друге, не про роботу. Розкажу, як в нього пройшла адаптація до Києва. Він взагалі не був, звісно, що не тільки в Києві, а навіть в великому місті ніколи не був.
Тому адаптація була дуже важка. Ну, не важка, вона не скажу, що важка була, вона була захоплююча, чи як сказати, захоплююча. Захоплююча. Вона була якось в нього така здивування, повне здивування. Да? Велике місто, всі ці такі проблеми великого міста, всі такі нюанси, які пов'язані з великим містом, там метро, да? Транспорт, світлофори, натовп людей, все це. Плюс він, як я думаю, така людина з загостреними почуттями. В нього такі загострені почуття. Йому ці звуки, всі, шум оцей, для нього це важко. Трафіки ці всі, да, метро він лякався, там все. Ще привик, звик зараз вже до цього, але на початку це. Він хоч метро не дуже часто користується, тому що працює недалеко від дому. Він так хотів, щоб трохи йому було легше добиратися на роботу, там такі моменти. Він зараз так не, ну, все одно важко це все йому добиратися там навіть. Він хоч ходить навіть пішки ходить, далеченько ходить пішки, ну це по міркам Києва. Ходить пішки на роботу, це шикарно, да, ходить пішки на роботу. Кияни мене всі підтвердять це. Я, наприклад, теж не ходив пішки на роботу і, здається, ніколи не ходив пішки на роботу. Під ковід там було, що я ходив, коли ковід, коли з транспортом, коли були в Києві проблеми, я там ходив на роботу пішки, ну це було дуже довго. Це було дуже довго, там більше години на роботу було. <laughs> Треба мені. Ну, хоча більше години це недалеко, просто що це пішки, да? Пішки це довгувато. Так. Тому це все отак було для нього цей. Але він так адаптувався, більш-менш щось пристосовується, йому, в принципі, подобається все, він там звикає до цього всього ритму, там, до цих всіх можливостей, які це, але він звикає по-своєму, своїх якихось там коридорів, своїх якихось бачень. Бо він там якісь хоче свої цілі досягати, там, і він, наприклад, не бачить тих цілей, які може досягати в Києві, які бачу я. Бо я по-іншому дивлюсь. Я дивлюся на те, що можна будувати кар'єру, можна розвивати свою особистість в різних напрямках і в спортивному там сенсі. Ну, в спортивному сенсі, мабуть, більше які можливості можна розвивати, але все-таки, якщо тебе немає рядом спортзала, а ти не можеш організувати спортзал у себе вдома, то це вже обмежено, да, і можливості. А в великих містах дуже часто є десь спортзал, можливо, навіть поруч може бути, і ти можеш ходити в спортзал, якщо ти хочеш в спорті це розвивати. Якщо ти хочеш себе розвивати науково, да, розвивати мозок свій, там можете знайти може, шаховий клуб якийсь поруч. Може там знайти якісь клуби за інтересами, там книжкові якісь ці, купувати книжки. Ну, зараз інтернет є, можна по інтернету замовляти книжки, да? Ну, краще може прийти потрогати книжку, да, почитати. Зараз, звісно, електронні книжки є, да, це все теж є в інтернеті, можна і замовити, і завантажити в інтернеті книжку можна. Да? Я, наприклад, теж електронні книжки читаю. Ну, в цілому розумієте, про що я кажу, можна розвиватися в різних напрямках у великому місті. Все-таки є в великому місті мінуси, але є і плюси. Да?
Тому він над цими моментами, що над розвитком поки не замислюється, поки, маю надію, що поки. Але це так. Ну, я хочу звернути увагу на те, що в майбутньому я не буду розвивати цю тему про племінника, тому що це просто була як новина в моєму житті, поки він разом зі мною ще живе, але якщо в майбутньому буде він жити зі мною, не буде жити зі мною, я цю тему не буду педалювати, тому що вважаю, це все-таки мій канал, більш про мене, про моє життя. Більше всього так буде в майбутньому, якщо взагалі буде цей канал існувати. Ну, поки існує, поки я нормально сприймаю його, мені поки все влаштовує, я розвиваю свою риторику, якусь розвиваю якісь там ці свої якості. Просто вкладаю якусь про себе пам'ять, да? Коли мене не стане, хтось подивиться, може там, що була така людина. І розмовляти про свій канал, про якісь інших людей, навіть родичів своїх, це я вважаю неправильно. І я не думаю, що це буде цікаво комусь там. Да? Це так, просто ще як оцей момент. Може, це буде останнє відео про мого племінника, і далі я не буду нічого вже розмовляти про цю тему. Подивимось, подивимось. Ось такі новини. Тому так. Тому що, мабуть, це все. Не буду лити воду. Що сказати, якщо знайду що сказати, знайду ще щось сказати. А поки все, давайте до побачення і до наступних відео.